Ну, <clears throat> в першу чергу я дуже вдячний, скажімо, прийому в Дзержинську. Поле на сьогоднішній день в досить хорошому стані, погода, підтримка вболівальників. Е, Нашій команді я тільки подякував, тому що в нас дуже юна е, команда. Ми, я скажу так чесно, десь дві неділі як тільки зібрались. Е, Будуємо майбутню команду, але мене дуже е, сьогодні порадувало, що ми дев'яносто минут витримали проти непростої команди, тому що Дзержинськ на другому місці не випадково. І, скажімо так, у нас був сьогодні дуже-дуже хороший спаринг. І сьогодні після цієї гри можна робити якісь аналізи якісті футболістів, які в нашій команді. Тому що ті гри, що ми грали на зборах, тяжко було, а зараз я їм дуже вдячний. І не дивлячись на результати, яка сьогодні у нас е, хочеться, щоб ми всі гри виграли, але я думаю, я навіть не сумніваюся, це прийде. Всі до одного віддали всі сили, які були сьогодні. І я думаю, що вболівальникам також сподобалась гра. Тому я вітаю Дзержинськ і вдячний своїм футболістам за прекрасну гру.
Дякую. Сейчас слова Владимиру Мазяру, главному тренеру «Стали», пожалуйста.
Ну, по самій грі можна сказати, що перший тайм було у нас полювання. Ну, кінець першого тайму вже десь ми почали нащупувати свою гру. Ну і в другому таймі нам ми довели до логічного те, що ми хотіли. Наші швидкісні зони почали звільнятися. Треба було забити тільки м'яч. Я хочу подякувати нашій команді, хочу подякувати команді суперника. Трошки так видно, що Миколаїв зм'якчив. Хороша команда в Тернополі. Є футболісти, які поіграли хороший футбол, і я рахую, що в майбутньому команда буде набирати свої очки.